Я не можу сказати навіть, що це 50% відбудови. Десь, ну, може, відсотків 30, не більше.
Нового будівництва багато зроблено стіни, навіть є дах, але не зданий ні один будинок ще в експлуатацію. Люди ще там не проживають.
Нема злагодженості у нас в селі. Тобто будівельники окремо працюють, дорожники окремо працюють, водопровод працює окремо. Вони один одному заважають і не можуть ну, налагодити працю.
З газом зроблена мережа, але ще не запущений, немає підводу до кожного будинку. Водопостачання на правій частині села немає води, там тільки проводять роботи.
Без світла можна ще обійтись, це я розумію. Без газу ми вже навчились, але ж без води це дуже тяжко без води.
Чекаємо на перемогу і віримо, що скоро це відбудеться наша перемога, і в нас відбудують повністю.